Як писався цей текст Яворина, от трішки детальніше розкажіть.
Так склалося, що Степан співав уже пісні. От я знав, бо я працював директором Радіопромінь, і вже його пісні потрапляли до нас на ефір. От знав я, що є співак на Закарпатті Степан Гіга. Ну, співає та співає. От я на той час вже був серйозно працював із столичними всіма виконавцями, от, Зіброва, Білоножки, Кудлай і таке інше. От, і десь краєм вуха прізвище було, але ми не зустрічалися, тому що він на Закарпатті, я в Києві. І е, одного року, здається, дев'яносто четвертого року, в, був такий фестиваль на хвилях Світязя в, в Луцьку. І я там був головою журі, і Степан запросив його також в журі. І він: о, Степан Петрович, я давно хотів з вами зустрітися, я би, що у вас є, можливо, які тексти, які ніхто не співає. А я вже е, до того часу написав Яворину в день похорону Назарія, тридцятого червня дев'яносто п'ятого року. Це був дев'яносто сьомий рік. І кажу йому: Степан, от, і я в своїх п'яти книжках друкував уже цей текст, показував різним виконавцям, композиторам. Якось всі так почитають, ай, ай гарно, ай гарно, а нікого не злушив. І тут Степан раптом читаючи, я бачу, він починає блідати, каже: Степан, це моє, це моє, це можна я візьму? Кажу: Степан, ну давай. І він через два тижні вночі мені телефонує, каже: от дивіться, слухайте, є приспів. От, приспів зразу вдався, а потім каже він: ну, Заспів він ще працює. Словом, через місяць ця пісня була. От і на, на початку дев'яносто дев'ятого року раптом ця, ця пісня він записує на студії і робить презентацію Франківську. Я туди приїжджаю, і з, з тих пір ми цю пісню почали всі е, співати.
Чи могли би ви от тоді подумати, що ця пісня настільки розлетиться, настільки стане популярною, і її досі співатимуть?
<clears throat> Ви знаєте, я сам не сподівався тому, тому що я розумів, що коли я писав його в день похорону Назарія, коли розлито море людей, це така була несправедливість, це його смерть, так зрештою, як і сьогоднішня, молоді люди в молодому віці йдуть такого, такого рівня зірки. От. Але я писав її серцем, розумієте, я писав її душею і, очевидно, не було іншої душі, аж Степанова на такому серйозному рівні. Тому що, ви розумієте, він, він мало того, що він музикант, він, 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 він дар має музикування і в нього відчуття слова. Він сказав мені: Степан Петрович, я так пишу пісню, щоб не зіпсувати внутрішній, внутрішню душу вашого, вашого слова. І це одне, а друге, він українець. Він, розумієте, він, він ніколи не був інакшим. Він українець з роду, з коріння, з генів. Так само, зрештою, як і я. От, я, я з Тернопільщини, він із Закарпаття. Але, очевидно, так доля нас поєднала, що от саме в пісні з'єдналися наші, так би мовити, такі глибокі українське коріння. І тому, особливо тепер, коли е, агресія, коли е, е, одвічний наш ворог нищить, як і нищив пісні, як нищив культуру українську, так і нищив, тепер винищив. І коли ми раптом викинули з свого ефіру все російське, і тут молодь повернулася до, до Степана, до, до пісні, до душі, до, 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 до коріння, до, до нації. Тому що хто б що не казав, але у молодому поколінні українців все-таки якісь часточки генів залишилися. І, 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 і отого вибуху саме допомогла зробити от Степанова Яворина.
Ну, перший раз на його концерт я десь потрапила у двадцять другому році. Була разів чотири, це точно. Для мене це один з найкращих співаків, композиторів. Я дуже любила його творчість, його пісні, і я просто, ну, не змогла би не прийти з ним на прощання. Ну, я вважаю, що це втрата для всієї України, для кожного з нас. І кожен справжній українець за ним, ну, щиро жалкує, щиро плакав. І справді шкода, бо це була хороша людина з великої літери.
Я хочу справді, щоб ці оплески, Степане, тебе проводжали аж до Бога, до самого, до неба. Ти заслужив цю любов, цю шану і повір, на цій землі тебе багато-багато років. Та ніколи, поки ми принаймні будемо жити. І наші діти. Тому